Так, сама крута розпаковка. Розпаковка одної посилки. О, от що я чекав. Знаєте, що це таке? Це переходник до мого електронного навантаження. Тут я вже зможу тестувати, бачите, кабеля, павербанки і так далі. Ну, зараз затестимо. Є в мене піддопитний такий павербанк. Бачите, його вже життя потаскало. Він трошки розпух. Ну, давайте подивимося, скільки він там нам може видати ватт потужності. Під'єднуємо наш через роз'єм Type-C. Бачите, у мене ще й кабель такий модний, щоб де показувати, скільки ватт з нього знімається. І давайте вмикаємо. Почнемо з 2 ампер. Вивезе чи ні, як думаєте? Не, стоп, його треба ж увімкнути, правильно? Так, а що напругу не бачимо? Ага, ось що не бачимо. Бо треба його. Так, 5 вольт 2 ампера, погнали. Ну, напруга трошки просіла. Що у нас зараз знімається? Бачимо 10 Вт. Ну і тут бачимо 9,4. Заряду 85%. Так, добре. Давайте дамо йому 3 ампера. Так, 3 ампера. Вмикаємо. Пішло 3 ампера. Дивіться, 13,8 Вт видає. І тут ми що бачимо? По цьому бачимо 15 Вт. Хтось трошки бреше. Ну нічого, старічок ще тримається. 15 чи навіть 14 Вт це доволі непогано. Давайте дамо ще трошки більше йому нагрузки. Давайте 4 ампери. Потягне чи ні? Так, готово. Вмикаємо 4 ампера. 4 ампера вже не тягне. Ну що ж, тоді давайте поставимо 3,5. Так, 3,5 ампери виставив. Вмикаємо тест. Ну, він просто відключився. Давайте зараз попробуємо ще раз 3,5 ампера.
Так, дивіться, 3,5 ампера. Тягне, все нормально. То його треба було просто увімкнути. Він трошки підзавис від попередніх 4 амперів. І що ми бачимо? Тут бачимо 15 Вт. Ну, тут 14,35. Похибка. 15 Вт збирається з нього. Чого, нормально? І при тому, що бачите, який це вже акумулятор вздувся. Треба поміняти акумулятор. Жалко, павербанк хороший. Коротше, йому трошки гайки, треба поміняти акумулятор. Ну, хотів затестити ось цю приблуду до мого електронного навантаження. Ну, вже стало більш функціональне. Так, всім добра, до побачення і до нових відео.